Леся Українка, як дитиною бувало, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, так от в серці біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Вірш «Надія», автор Леся Українка. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степи могилки, востаннє згадати палки гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку». На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.